Європейські країни знемагають від аномальної спеки. Припускають, що цього літа вона вже забрала сотні, якщо не тисячі життів у Європі та Азії. Зараз хвиля тепла накрила Балканські країни. Її принесли вітри з Африки. У Сербії оголосили червоний рівень погодної небезпеки. Температура наближається до 40 градусів. Людям радять не виходити на двір. У Белграді лише за одну ніч до швидкої надійшло понад 100 викликів через погане самопочуття, спричинене спекою.
Учені передбачили, що вже 2050 року тут можна буде вирощувати лимони замість яблунь.
Італія теж переживає першу за літо хвилю сильної спеки. У центрі Рима встановили вентилятори з розпилювачем води. Будівельники щогодини повинні робити перерву і охолоджуватися в тіні біля вентиляторів. За даними Національного управління океанічних і атмосферних досліджень США, спека також посприяла виникненню лісових пожеж у Греції та Португалії. А в усій Європі через аномально високі температури більшає померлих і зниклих безвісти туристів. Так, у Греції в червні померло п'ятеро відпочивальників, ще троє зникло безвісти. Служба моніторингу клімату «Коперник» повідомляє, що в Європі за попередні 20 років кількість померлих через спеку зросла на третину. Метеорологи прогнозують, що в наступні 3 місяці температура вища за середню збережеться. Можливо, це літо стане ще спекотнішим за торішнє, яке визнали найтеплішим за останні 2000 років.